Друзі, всім привіт! Так, е, оскільки ви знаєте, що у нас має бути скоро опорос. І у нас свиня, яка має пороситися, стояла на ось цьому місці, в цьому відділенні, але сьогодні брат її перегнав, трошки друге місце. Там у нас спеціально для свиноматки буде краще. Ось. Перегнав ось сюди її. Отаке місце. Там у нас буде для поросяток маленьких. А ось тут свиня. І все, і будемо чекати. Часу вже залишилось не так багато. Дві, дві, дві з половиною неділі. І вона має пороситися. Надіємося, що все буде добре. Що буде хороший опорос і все гарно піде. Дуже надіємось. Тут у нас кабан стоїть. Ну, зараз лежить. Ось такі справи. Наш бичечок росте, вже гарний. Наливається, поправляється. Дуже гарно виглядає. Ця свинка теж у нас має пороситися, але ще їй трошки малий срок. Теж будемо чекати, буду тримати вас в курсі, все буду показувати, розказувати. Теж гарна свиня, просто вона ще молода дуже. Ось такі справи. А для цієї буде це хороше місце, тому що там у нас місце для маленьких поросят. Я думаю, тут буде краще набагато. І вже й невеликий термін лишився, щоб пороситися. Тому слідкуйте, буду все показувати і розказувати. Нехай вона просто ми перегнали, брат перегнав раніше, щоб звикла і щоб для неї це місце не було новим. Ось такі справи. Так, друзі, ще вам покажу качок наших індокачок мускусних. Мускусні у нас були разом з курима, з гусьми, але ми їх перемістили трохи, тому що там кури їм не давали трошки спокою, вони почали нестися. Качка почала нестися, але так як кури їх весь час турбують, то ми відділили їх, пригнали сюди, де в мене були постійно маленькі каченята. Ось такі вони гарні. Тут їм нове місце, теж вони звикають. Я думаю, зараз у нас вже березень місяць почався, то я думаю, вони звикнуть і будуть нестись. От, я думаю, що окремо їм буде набагато краще, коли вони будуть у спокої і буде все добре. Маю я їх десять штук. А, половина, половина точно качок. Я думаю, качок у мене десь шість, сім і три-чотири качура. Десь так приблизно там воно буде. Ось такі справи мають таке місце. Будемо чекати, поки почнуть нестися, тому що хочемо заложувати інкубатора. Якщо все добре піде, то Ех, хочемо заложити інкубатори суто індокаченятами. Дуже надіюся, що все буде добре. Качур у мене ще той самий є тогорічний. І молоденькі качки, і ті дві качки, які були того року. Ось такі вони гарні. Нехай звикають, просто ще трошки холодно, то якби вони були в хліві, я думаю, вони швидше почали б нестися. Багато в кого вже несуться. А так вони на вулиці, просто на дворі, по суті, то треба чекати трошки тепла. І я думаю, все буде добре, почнуть нестися і будемо заложувати інкубатори. Ось такі справи. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і залишайтеся з нами, тому що, я думаю, далі буде цікаво. Ось таке їх життя тут. Всім дякую за увагу, дякую, що ви з нами, що стежите, слідкуєте. Всім щиро дякую. Підписуйтесь та залишайтесь. До зустрічі.